Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. На початку тижня керівник міста Андрій Фісак приймав громадян. З якими питаннями звертались мешканці і як вони вирішуватимуться, дивіться далі. Цього разу до очільника міста із проблемними питаннями звернулось 15 нікопольців. Більшість із них стосувались сфери житлово-комунального господарства. Просили капітально відремонтувати крівлі, зробити внутрішньоквартальні дороги, провести роботу по ліквідації підтоплення будинків. Всі ці питання жителів були почуті і зафіксовані, і по мірі надходження бюджетних коштів вноситимуться у програму розвитку житлово-комунального господарства. Що стосується ремонту доріг, то протягом тижня в Нікополі проведено фрезерувальні роботи на проїжджих частинах приватного сектору по вулиці Грушки, Менделеєва та Суворова. Крім цього, фрезерують, а слідом і асфальтують проблемну ділянку дороги площею 2,5 тисячі квадратних метрів по вулиці Херсонській. Жителі старої частини міста просили провести прибиральні роботи на проїжджих частинах, які були заплановані якраз на цей тиждень. Так, силами міськводоканалу було вичищено прибордюрні та дорожні ділянки навколо сквера навпроти медучилища, а також по вулиці Запорізькій, Кріпака, Микитинській та Херсонській. Звертались до Андрія Фісака із земельними спорами та проблемами стосовно свавілля працівників газового господарства. Зокрема, просили вирішити і квартирне питання. Керівником міста було поставлене завдання провести інвентаризацію всіх кімнат гуртожитків, і ця робота вже розпочата. Ремонтні роботи у Нікопольському пологовому будинку вже завершено. Про це нам повідомила головний лікар цього медичного закладу Лідія Білик. Наразі залишилось прибрати сміття, вимити всі приміщення, тобто косметично підготувати пологовий будинок до його основного призначення. Тож, що зроблено, що зараз відбувається у пологовому будинку і коли чекати на його відкриття, дивіться у нашому сюжеті. Лідія Білик одразу зазначила, що затримка у проведенні ремонтних робіт та відкритті пологового будинку була через припинення надходження коштів підряднику. Нагадаємо, що фінансувались ці роботи з обласного бюджету. Але, не дивлячись на деякі труднощі, основні ремонтні роботи у пологовому будинку вже завершено.
Мы полностью заменили кровлю, полностью заменили отопление и на отремонтированных площадях в том числе. Провели капитальный ремонт всех лифтов, и пассажирских, и грузоподъемный, который пищевой. Значит, полностью заменили все окна на металлопластиковые. Заменены двери входные в здании, стеклоблоки поставлены, витражи, потолки.
Останнім ремонтували четвертий поверх, на якому розташовуватиметься, як і раніше, відділення патології вагітних, а також функціонуватимуть два нових – відділення другого етапу виходжування немовлят і відділення анестезіології та інтенсивної терапії для жінок із ускладненим перебігом вагітності і після складних пологів. Крім цього, відремонтовані приміщення лабораторії, харчоблоку і котельні. У нових палатах та коридорах встановлені сучасні санвузли. Залишилось тільки прибрати будівельне сміття, дофарбувати сходи, деякі двері та відчистити підлогу.
Наразі вже 5 бригад медичного персоналу пологового будинку активно приступили до прибирання.
Привлечено 25 человек, <clears throat> разбит график работ, разработан план по проведению работ. На сегодняшний день это вынос мусора и подготовка к зачистке полов, щелей и так далее.
По закінченні всіх зазначених робіт працівники підійдуть до завершального етапу генерального вимивання та дезінфекції. Це вже фінальна стадія, яка передує найголовнішому моменту – відкриттю пологового будинку. Коли ж відбудеться ця довгоочікувана подія, знає Лідія Білик.
Планируем открыться. Я думаю, у нас приказ на сегодняшний день до 1 августа, но я думаю, мы откроемся немножко раньше. Это первый раз я с уверенностью могу об этом сказать.
Величезну яму на території колишнього теплопункту, який розташований поблизу дитячого майданчика по вулиці Жуковського, нарешті засипали. Напівзруйнована будівля вже протягом 6 років становила загрозу для дітей, які гуляють поряд. Мешканці неодноразово звертались за вирішенням цього питання до колишньої влади, але марно. Нещодавно люди звернулись по допомогу до Андрія Фісака, після чого проблемне питання одразу почало вирішуватись. Детальніше про це дивіться у нашому репортажі. Переймались проблемою величезної ями на території зруйнованого теплопункту молоді мами, які із своїми неповнолітніми дітьми мешкають в мікрорайоні Жуковського. Саме їхні діти щодня розважались на руїнах цього об'єкту. До того ж, за декілька метрів біля нього розташований дитмайданчик, що підвищувало ступінь ризику для життя та здоров'я дітлахів.
Вот, ну, большая яма, вот она нас беспокоила, потому что конкретно мой сын, которому вот 10 лет, они осенью трюки вот эти все, паркуры, все дела, они прыгали туда. А там мусор строительный, стекла, штыри.
Трохи із історії теплопункту. Цей об'єкт припинив своє функціонування ще у 2009 році, після чого будівля була частково демонтована. Залишки будівельних та металевих конструкцій відразу стали наживою для непорядних мешканців, а приміщення колишнього теплопункту поступово розбирали та захаращували. З кожним роком будівля руйнувалась і ставала все більш небезпечною. Жителі цього мікрорайону не один рік звертались до попередньої влади за вирішенням проблеми, але відповіді так і не отримували. До нинішньої влади звернулись у середині травня через офіційний сайт Нікопольської міської ради і одразу отримали реакцію на проблемне питання від керівника міста Андрія Фісака.
В аварийном состоянии. Мы сразу же отреагировали и начали вести подготовительную деятельность по поводу того, каким образом ликвидировать данную опасность. Ну и, соответственно, сделать.
Очільник міста поставив завдання працівникам міськводоканалу засипати аварійну яму розмірами 4 на 11 метрів та глибиною більше 3,5 метрів. На перших етапах на території теплопункту прибрали зруйновані небезпечні конструкції, а потім засипали яму. На цих роботах було задіяно 4 одиниці спеціальної техніки міськводоканалу, 2 самоскиди та 2 трактори.
За декілька годин величезну яму нарешті засипали, тим самим ліквідувавши загрозу для дітей. Жителі дуже завдячують за таке довгоочікуване вирішення проблеми.
Спасибо им за это, что сделали. Но я довольна, то, что нет этой ямы.
Здесь нет ямы и уже нет той опасности, что дети упадут.
Місцеві хлопчаки, хоча й сумують за небезпечними розвагами біля ями, все одно розуміють і визнають, що тепер їм тут грати набагато безпечніше.
Мы сейчас нормально здесь гуляем. А раньше было опасно, потому что здесь была яма, а теперь здесь все засыпали.
Сейчас стало лучше, когда ее засыпали, потому что мы можем здесь безопасно гулять.
Але все ж таки жінки сподіваються, що цей аварійний об'єкт приберуть з території дитячого майданчика. І в цьому напрямку зараз проводиться плідна робота. Теплопункт знаходиться на балансі Нікополь-Теплоенерго. Наразі, як говорить директор цього комунального підприємства Олександр Трегуб, вже підготовлені документи для винесення на розгляд засідання сесії міськради питання щодо демонтажу колишнього теплопункту та розбирання його конструкцій.
В итоге нашими жителями мы начали. Мы уже обратились в городскую власть с тем, чтобы списать это здание и пустить под разборку. Для чего? Для того, чтобы, значит, исключить угрозу пребыванию там детей, да и, в общем-то, взрослых людей.
Крім ліквідації основної проблеми, міська влада має на меті покращувати дозвілля маленьких нікопольців із залученням самих жителів та громадських організацій.
Жителей. Самая главная задача наша – это привлечь жителей для того, чтобы они вместе с волонтерами или вместе с громадскими организациями или вместе с городом выполняли какую-то определенную работу, которая дала бы возможность им же и пользоваться этими благами.
Саме така робота по благоустрою дитячого майданчика в районі теплопункту і проводиться. Жителі разом із активними представниками громадських організацій підтримують благоустрій дитмайданчика. Нещодавно тут було встановлено нову гойдалку та пісочницю, а в перспективі на майданчику з'явиться і дитяча гірка. Місяць тому очільник міста разом із журналістами відвідав притулок для бездомних тварин, який нещодавно відкрився в Нікополі. Тоді цей об'єкт тільки розпочинав свою роботу за призначенням. От як зараз просуваються справи у притулку, як себе почувають його мешканці, ми бачили на власні очі. На сьогоднішній день працівниками притулку відловлено 107 бездомних собак у різних районах міста. Дві з них ще чекають операції, а всі інші простерилізовані. Наразі у вольєрах знаходиться 30 тварин. Варто зазначити, що всі вони нагодовані та напоєні, за чим постійно слідкує робочий персонал притулку. Проблем із чищенням вольєрів не виникає. Щодня проводяться 5-7 планових операцій. Всі вони закінчились успішно для життя та здоров'я тварин. Тобто робота проводиться поступово і планомірно.
Работа продолжается у нас, естественно, каждый день. У нас, за исключением выходных, субботы и воскресенья. Операции проходят тоже каждый день. Простоя в работе нет вообще.
Щодня працівники притулку за допомогою спеціальних засобів відловлюють безпритульних тварин. У першу чергу в місцях масового скупчення людей, а особливо там, де часто гуляють діти. Працюють і за заявками мешканців, які надходять по телефону, котрий ви зараз бачите на своїх екранах. Для ефективного та гуманного відлову тварин придбали дві нові петлі. Власноруч сконструювали і металеву огорожу для вигулу собак.
Нового мы делаем здесь выгул, ограждение для выгула собак, потому что в послеоперационный период собакам необходимо движение, вольер для этого немножко мал.
У цій огорожі вигулюють по декілька тварин одночасно. Така процедура необхідна для швидшого загоєння післяопераційних швів та прискорює процес реабілітації собак. Після всіх необхідних процедур стерилізації тварин відпускають у їхнє звичне середовище. Самі нікопольці просять повернути їм їхніх улюбленців. Наразі є і заявки від мешканців приватного сектору, які хочуть забрати із притулку крупних собак, охоронців для житла. Під час нашого візиту працівники притулку якраз готувались відпускати прооперованих тварин на волю. Собак за допомогою спеціальної петлі завантажили у машину і відвезли за місцем призначення. Тут їх радісно зустріли їхні друзі, діти, які сумували за своїми улюбленцями. Чотирилапі одразу кинулись обслідувати територію та гратися із малечею. 6 червня своє професійне свято відзначали представники засобів масової інформації. Напередодні у палаці урочистих подій у святковій атмосфері вітали місцевих журналістів. Була серед них і наша знімальна група. Із теплими привітаннями до медійників особисто звернувся Андрій Фісак. Очільник міста подякував журналістам за об'єктивне висвітлення інформації, побажав побільше позитивних новин і міцного здоров'я.
Я от всей души поздравляю вас с профессиональным праздником, Днем журналиста. Вы знаете, вот я сидел и думал, пока Раиса Михайловна говорила, без вас бы неинтересно было работать в городской власти. Почему? Потому что реально вы действительно влияете на все процессы, которые существуют в городе.
Разом з тим Андрій Петрович нагородив почесними грамотами та подяками кращих представників радіо, друкованих і телевізійних засобів масової інформації міста. Голова Нікопольської регіональної організації Національної спілки журналістів України Володимир Гляченко побажав своїм колегам творчого натхнення та вдячної аудиторії. Представників четвертої влади привітала і депутат міськради Раїса Кисельова. Протягом заходу нагородили ветеранів журналістської ниви, які не один рік свого життя віддали улюбленій справі. Свої заслужені нагороди отримали і сучасні медійники, які стали переможцями та призерами у творчому конкурсі, котрий проводився за 9 номінаціями. Змагалися за першість не тільки журналісти Нікополя, а й району та міста Орджонікідзе. Наприкінці урочистого заходу із привітаннями до місцевих ЗМІ звернувся Юрій Сокол, голова Нікопольської міської організації партії блока Петра Порошенка «Солідарність». Він запросив журналістів на фуршет, який, зокрема, був підготовлений за фінансової підтримки цієї політичної сили, а також виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака.
Днями в Нікополі на стадіоні «Електрометалург» пройшла першість міста з легкої атлетики на призи заслуженого тренера України, почесного громадянина Нікополя, ветерана Великої вітчизняної війни Володимира Дмитровича Бредихіна. Під час відкриття змагань юні спортсмени святковим маршем вітали шанованих гостей. Спочатку до них звернулась заступник міського голови Ольга Коник.
Занимайтесь спортом, достигайте хороших, высоких результатов, и вы увидите, что здоровый образ жизни стоит того, чтобы спорт был для вас превыше всего. Спорт – это мир.
Крім цього, Ольга Васильівна від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака нагородила Володимира Бредихіна відзнакою міського голови за заслуги перед містом, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Нікополя. Адже за 60-річний стаж роботи тренером він виховав більше 20 тисяч спортсменів, серед яких багато видатних легкоатлетів світового масштабу.
Очень талантливый тренер. Он заслуженный тренер у нас, первый в городе Никополя. Все его воспитанники, ну, занимали призовые места на чемпионате мира, Европы. Вот самая последняя чемпионка Европы – это Настабурка Антонина.
Зараз славні традиції свого наставника у нашому місті продовжує його ж вихованець Володимир Воловик, який вже також удостоєний звання заслуженого тренера України. Сьогодні ж, не дивлячись на свій поважний вік, Володимир Дмитрович продовжує пропагувати здоровий спосіб життя і передавати свій досвід підростаючому поколінню.
Желаю вам всем хорошего успеха на беговой дорожке. И кроме того, желаю вам хорошенько отдохнуть и показать на нашей Никопольской земле хороших, отличных результатов.
Того дня на бігових доріжках вже традиційно змагались спортсмени не тільки з Нікополя та регіону, а й інших міст України. Ми поспілкувалися з нашою гостею, учасницею чемпіонату Європи із Запоріжжя.
Принимают хорошо. Ну, нам очень нравится, поэтому мы сюда ездим с самого начала нашей беговой карьеры.
Юні легкоатлети випробовували свою силу в 8 видах спорту. Під час змагань було розіграно 32 комплекти нагород. Їхніми володарями стали і нікопольські спортсмени. Маємо у своєму активі 3 золоті та 2 бронзові медалі. Тож вітаємо наших спортсменів та їхніх тренерів із високими результатами. Бажаємо в подальшому досягати спортивних вершин і прославляти Нікополь на весь світ, як це робив Володимир Бредихін. Яка погода чекає на нас наступного тижня, дізнаємось за мить. У суботу, 13 червня, на нас очікує тепла і сонячна погода, без опадів. Температура повітря прогріється від 17 до 27 градусів. На зміну ясному недільному ранку прийде хмарний день. Вранці плюс 19, вдень плюс 29 градусів. У понеділок та вівторок буде сонячно і тепло. Температура повітря коливатиметься від 21 до 30 градусів із позначкою плюс. В останні 3 дні робочого тижня опадів також не передбачається, але трохи похолоднішає. Очікуємо від плюс 15 до плюс 23 градусів.
На сьогодні у мене все. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і тільки добрих новин.